37-й день. Неділя. Тихо, спокійно, шакали не приходили, машини не турбували. Єдине, що було вже прохолодно. Ночі вже стають прохолоднішими, і тому приходиться одягатися тепло. І штани, і фліска, і вовняні шкарпетки. А ще забувся сказати, що вчора обабіч дороги на узбіччі знайшов цілу 1,5-літрову пляшку води, закоркованою. Ось написано натуральна мінеральна вода. І о, в доказ, що вона закоркована. Я можу брати тільки закорковану воду. Хтось загубив, я знайшов. Згадую, як в Молдавії бачив квітучі лавандові плантації. Я думаю, кожен з вас знає неповторний аромат лаванди. І ось я потрапив якраз на період цвітіння цієї чудової ароматної рослини. Ціле безкрає поле. І тут надзвичайно приємно пахне. А тут, як ви бачите, вона вже перецвіла лаванда, її вже підстригли. Залишились тільки ось такі кущики, які наступного року красиво зацвітуть. Проїхав пів Болгарії, але знаменитих троянд, з яких виготовляють трояндову олію, я так і не побачив. В якій частині Болгарії вони, це ви дізнаєтесь з інтернету. На узбережжі Чорноморському і от тій частині, в якій я побував, полів трояндових не було, не бачив, на жаль. Пару днів назад я вам показував, де в Болгарії на сонячному березі відпочивала моя доця. А тепер я вам показую, де відпочивав я в мирний час, ось тут на Золотих пісках. Відпочинок був відносно скромний, але дуже велику роль грає компанія. А компанія була пречудова. Тому враження залишились позитивні на все життя.
Ну а відповідно ввечері тут все виблискує, світиться, і народу стільки, що не проштовхнутися. А ще цікава особливість цього курорту, і, можливо, в Болгарії взагалі, що кожен має право покупатися в будь-якому басейні безкоштовно. А от туалет уже платний. Я пам'ятаю, як в цьому п'ятизірковому готелі відпочивали друзі моїх знайомих. І ми, помінявшись браслетами, навіть ходили сюди обідати. І називався цей готель Глярус. Глярус – це такий великий мартин. А тепер увесь цей комплекс називається Берлін. І були ми десь там на верхніх поверхах. Тобто так міняються часи, навіть міняються назви готелів. А на цьому пляжі купалися навіть з дельфінами. Тільки що мені оцілу мапу подарували золотих пісків. Оцей готель під номером 124. Ось ви його бачите. Він тут так і називається під номером 124 Глярус. А зараз він чогось називається Берлін.
Заблукала та мелодія в гаю, гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. А ми з України, вона в нас єдина, найкраща у світі Ukraine.
На сцената се кани дуетът Орина Огур и Олена Демченко, град Кривий Ріг, Украина. Ръководител Олена Семенова. Във възрастовата категория 12-15 години. Номинация «Академичен вокал» ви се присъжда първо място!
Ну що ж, друзі, пригадав щасливі і веселі дні відпочинку свого і вам показав, і тепер далі треба рушати в путь, продовжувати свою мандрівку додому. Мабуть, всі, хто повертається з готелів, прив'язують свої браслети на паркан, щоб повернутися. Їхав ще в одне курортне містечко, просуваюся набережною, тут навіть є велосипедна доріжка. Все для туризму. І я собі уявляю, як тут все восени і зимою замирає. Ні одної живої душі. А пляжів нема. Може, просто я ще не доїхав до них. Зробив такий висновок, оскільки морів вже проїхав, в кількох морях покупався. Чорне море південне, воно саме холодне з усіх південних морів. Заходиш, ну, вода холоднюча. Знайшов, ось вони, пляжі. Купайся не хочу.
Розпочався день в лісопарку, а закінчується в лісосмузі. Практично почалися вже лісосмуги. Я вибрав одну з них. Тут соняхи, сосни навіть ростуть. Траса так далеченько, я від'їхав. Так що заночую в тиші. Завтра зварю собі сніданок. Кукурузка теж є. День сьогодні, як ви бачите, видався сонячно, відпочивально, морсько-пляжний. Українцям всім бажаю спокійної ночі, а всьому світові нагадую, що москалі – це є терористи і це є злодії, і земля їм бетоном. І ні в яку країну їх більше не пускати. Наступною країною може стати ваша країна.